Бажаю здоров'я! Мене звати Олександр Медведенко, і я студент четвертого курсу спеціальності нуль чотирнадцять середня освіта, фізика та астрономія факультету фізико-математичної, комп'ютерної та технологічної освіти Бердянського державного педагогічного університету. Я староста своєї академічної групи, активний учасник усіх кафедральних, навчально-пізнавальних і наукових заходів, долучаюсь до різних активностей на факультеті та університеті. Якщо говорити про мої інтереси та захоплення, то це, звичайно, наукова діяльність та фізичні експерименти. Моє головне захоплення – це створювати класні навчальні стенди. Це мій спосіб поєднати теорію фізики з практикою для використання у педагогічній практиці, щоб потім демонструвати складні явища просто і наочно. Серед створених мною навчальних експонатів можу продемонструвати стенд для візуалізації фігур Лісажу. Як молодий науковець, я активно працюю над дослідженнями, регулярно беру участь у конференціях та конкурсах і за свої досягнення вже отримував нагороди та відзнаки на різних рівнях. Бажаю всім здоров'я та натхнення у вашій науковій діяльності. Дякую за увагу!